Ще хочу вам показати сьогодні ось цей сорт Kathy's Touch. Кущу два роки. Перший рік я навіть думала, що це в мене пересорт, тому що видав таку просту ромашечку. Я була дуже розчарована, а цього року подивіться, які шикарні квіти. Ну просто шикарні. Що дуже цінно, кущ стоїть, квітку тримає при всьому тому, що квітка величезна, кущ стоїть, не хилиться навіть. Ну, вартий уваги сорт. Бачите, кінчики пелюсток трошки висвітлюються. Теж уже давненько, вже кілька днів він квітує в мене. Гарний, дуже-дуже гарний бутон цього. Такий в полурозпусті цього сорту. Рекомендую.